Україна – це територія гідності та свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Помаранчева революція 2004 року і Революція Гідності 2013. Революція 2013-2014 років – це протистояння між тими, хто має гідність, і між тими, хто не тільки не розуміє її, а й не має.
У ніч з 29 на 30 листопада протестувальники вийшли на Майдан з гідністю і за це поплатилися. Небесна Сотня – так назвали тих повстанців, які віддали своє життя за гідність і свободу.
Наш обов'язок – це зберегти пам'ять про борців, які виборювали і виборюють право України на вільне, незалежне і самостійне життя.
Вже третій рік поспіль День гідності та свободи відзначається під час повномасштабної війни, яку проти нас розв'язала Росія. Україна знову бореться за свою свободу.
1000 днів мужності та єдності українського народу, 1000 днів протистояння, 1000 днів гідності у кожного з нас. Ми дякуємо нашим захисникам та захисницям, які гідно відстоюють нашу гідність та свободу. Слава Україні!
Моя Україна встала з колін, вона подолає всі стіни і стане країною серед країн, відродиться під час руїни.